Зараз вам таке покажу, будете в шоці. Я сама була в шоці, коли дізналась про це. Беремо банку-кабанку літрову. Варимо вкруту 4 яйця курячих. Обчищаємо їх і кидаємо сюди в банку. Сюди в банку відправляємо пів стаканчика молока, в стакані 200 мл. Пів стаканчика олії. 4 столові ложки цукру. Трішечки на глазок кави розчинної, але можна й не кидати, хто не хоче або не має. Додаємо ванільку або ванільний цукор. І нам потрібно 4 столові ложки какао. Як завжди, вишкрібаю всі остатки. Оце Марія, оце саме лучше какао чернігівське. Не ходи, ходи, Орисю, на гору на лиски, не ходи, ходи, Орисю, а грай на сопілці. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, не ходи, ходи, Орисю, а грай на сопілці. Тепер беремо не зря куплений погружний блендер. Засовуємо його сюди і блендерим. Дивіться, виходить густюща, густюща паста. Хто переживає, тому кажу зразу, яйцями не воняє, нічого не пахне, їх взагалі тут ми не відчуваємо. Це такий вийшов суперкрем, дуже натуральний і дуже-дуже смачний. Тепер в кінці я ще хочу додати сюди в банку трішки горішків. У мене звичайні волоські горіхи, можна додати арахісу, а можна взагалі нічого сюди більше не додавати. Для тортиків або ж на бутерброд до чаю. Ну, це просто дуже-дуже смачно. Дивіться, я рекомендую всім спробувати. Густенько і смачненько.